Кава, з краплями дощу, так мало стало світла. Він забрав своє тепло, де сховатися від вітру. Улюблене пальто і спогади про літо. Ці осені вона вже не чекає квіти. Кава, з краплями дощу, так мало стало світло. Він забрав своє тепло, де сховатися від вітру. Улюблене пальто, і спогади про літо ті осені. Вона вже не чекає квіти. Трідні всього світу серця, повернути б літо, де клялись до кінця, його тепло розвіялось, як дим. Так хоче подзвонити, та номер став чужим Знову самотня квартира, скільки вже слісти пролила все, що казав, не забудеш. Та вже його не простиш. Краплі дощу на екрані, у непрочитаних знай, все, що він міг написати, прощай. Кава з краплями дощу, так мало стало світ Він забрав своє тепло, де сховатися від вітру. Улюблене пальто і спогади, про літо У цій вона вже не чекає квіти, сльози крапають, сумні твої очі, все і всім про нього. Та безсонні ночі всі фото видалиш. Він стане не. А вночі уночі прийде у сон, знайомий голос один на двох перон Привіт, кохана, як ти без мене там? Я буду поряд. Тебе нікому не віддам. Кава, з краплями дощу, так мало стало світла. Він забрав своє тепло, де сховатися від вітру. Улюблене пальто і спо літо, пролітоці осені вона вже не чекає квіти.